Два дні поспіль давали джазу. Шанувальників якісної музики об'єднав «Джаз на Дніпрі». Тривалий час фестиваль збирав провідних зірок джазу, був стартовим майданчиком для молодих виконавців. Та останні п'ятнадцять років про нього забули. І ось після тривалої паузи відродили. У День міста він став однією з головних мистецьких подій. На фестиваль завітали зіркові джазмени з восьми країн та чимало знаних особистостей. Наша Юлія Крива збирала враження глядачів та надихалася якісною музикою.
Провідні музиканти з восьми країн світу збираються за одним столом на прес-конференцію. Знайомі між собою не усі, утім цього разу їх об'єднав «Джаз на Дніпрі». Його хедлайнери – п'ятиразовий володар Гремі Ренні Брекер та переможниця Євробачення Джамала. Співачка – завсідниця усіх престижних джазових фестивалів. Вона експериментує та доводить, не лише англійська для виконання джазу годиться. Журналістів вже спочатку готує до вражаючого музичного дійства. Співати починає прямісінько на балконі міської ради.
Men bu yerde yaşalmadım. Aman aman, yaşlığıma toyalmadım.
Наличие и ко- и количество вот таких событий в нашей стране только поднимает уровень нашей э, страны.
Якісне обладнання, великі монітори – усе для вражаючого видовища та звуку. В останні хвилини добудовуються трибуни. Фестиваль «Джаз на Дніпрі» об'єднав музикантів з різних країн світу. Утім, сьогодні зі своїми слухачами вони розмовлятимуть однією зрозумілою мовою – мовою музики, мовою джазу. У передчутті чогось дивовижного містяни купчаться біля входу. Микита Миколаєвич каже, вже сорок років щиро закоханий у джаз. Отже, цього разу не міг не відвідати відроджений легендарний фестиваль «Джаз на Дніпрі». На поганий настрій, незважаючи на затримку концерту, не скаржиться.
Я себя вспоминаю сорок лет назад, когда я э, впервые, так сказать, э, приобщился к этому, ну, великому, скажем так, искусству. И остался с ним, думаю, теперь навсегда. Джаз – это не, не то искусство, которое, м, которым, которым может вот эти вот задержки, издержки и прочее, как вы говорите, испортить настроение людям.
Послухати якісну музику та познайомитися із творчістю відомих джазменів приїхали гості з усієї країни. Серед них були помічені кілька народних депутатів, мери міста, навіть генеральний прокурор Юрій Луценко з дружиною.
Развитое общество слушает джаз, но не слушает Олю Полякову. Поэтому если будет популярен джаз, значит, это значит, что мы как-то эволюционируем.
Мы знаем о том, что, во-первых, будут очень известные исполнители. Сайрус Честнат, Джамала, группа Кондакова, органное трио, ну и наш замечательный коллектив Днепропетровский, это «Кредо».
Цього разу джаз вирвався з тісних клубів, кулуарних сцен на відкритий простір. Дніпряни з легендарного гурту «Кредо» відкривали перший вечір музичної феєрії. Далі естафету підхопив International Band під головуванням нашого земляка Андрія Кондакова. Прямісінько на пляжі біля Дніпра слухачі насолоджувалися звуком та кожною нотою, що народжувалися під час віртуозної гри Сайруса Чесната.
Отличное ощущение. Я поклонник очень хорошего качественного звука, так что все круто.
Рикард Мальмстен, бас-гитара.
Протягом двох днів на концертні підмостки, що розташувалися у парку імені Глоби та на Монастирському острові, зійшло ціле сузір'я світових зірок джазу: Майкл Мвенсо, тріо Венсена Бурджекса, спеціальний гість Рік Мар'єца, органне тріо Володимира Нестеренко та інші.
Хорошо, что я джазовый мэр, а не джазовый мэтр. И я вам скажу, что такая атмосфера, э, энергетика, как уже сказал уважаемый ведущий, ну, знаете, ее можно просто пощупать, то есть воздух можно резать ножом. Я очень сегодня счастлив, что мы возрождаем славу нашего города, не только как города индустриального, как космической столицы, но и как города новой Украины.
Відроджений з забуття джазовий фестиваль став справжньою мистецькою подією в усій країні. Організатори ставити крапку цього року не збираються і обіцяють, свято якісної музики у Дніпрі знову стане традиційним. Юлія Крива, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.